Коли розбили наші три автомобіля, і нам прийшлось, да, на нашій білій машинці їхати, кажучи, на ноль, забирати хлопців.
Я тікав по пашні, по мокрій пашні від дрону. І каже, мене спасло, що я нахилився. Він просто пролетів мене над головою і вдарився в землю.
Поранення було тяжке, відірвало нижню щелепу. Да, бився в окопі. Він, ну, не один був, але не хотів уходити і кудись іти. І ще це дає нам додаткову мотивацію працювати.
Урсул. В цивільному житті я займався бурінням свердловин на воду, водозабірних свердловин. Але до 22-го року і починаючи з 93-го я працював на станції швидкої допомоги фельдшером, то, відповідно, маю середню медичну освіту. І тому в мене у військовому білеті написано фельдшер. Ось. І так я тут.
Позивний Кай. Працював на протезному заводі, робили хлопцям протези рук, ног.
Історія запам'яталась така, ну, привезли хлопця доволі таки молодого. Я дивлюсь, він якийсь, не, ну, ми надаємо йому, у нього якесь невелике там поранення, а у нього було контузія. І я дивлюсь, що він себе веде, ну, зовсім неадекватно, не так, як контужений, він щось, ну, дуже неадекватно. Я вирішив, що він вживав, ну, алкоголем не пахне, думаю, може, наркотичні якісь речовини вживав, тим більше у нього зрачки, я дивлюсь. О. Але потім ми з ним сіли, кофе попили, я з ним кажу, що з тобою взагалі, друже? А він каже, а я ще 20 хвилин до того, як до вас привезли, я тікав по пашні, по мокрій пашні від дрону. І каже, мене спасло, що я нахилився. Він просто пролетів мене над головою і вдарився в землю. Оце таке, так що я каже, зараз з вами балакаю тут, душою там, а тілом тут. Каже, я ще там біжу від нього, поэтому оце така історія. Ну, чудесне спасіння.
Один із випадків отримали інформацію, що є хлопець, який вже треті сутки захищає Україну в окопі. Поранення було тяжке, відірвало нижню щелепу. Після чого він відмовлявся їхати на івак та покидати свої позиції. Приїхав к нам тільки на п'яті сутки. Прийшлось спасати як могли. Ампутували нижню щелепу і відправили вже до міста займатися, щоб хірурги далі свою роботу. Да, бився в окопі. Він, ну, не один був, але не хотів уходити і кудись іти. І ще це дає нам додаткову мотивацію працювати.
Потім ще запам'яталась історія, теж батько там у нього двоє доньок, ну, 4 і 6 років, по-моєму, якщо. У нього була масована кровотеча з ноги.
І його доволі таки пізно привезли до нас в, ну, такому полубессознательному состоянии. Ну і як ми надавали йому допомогу, у нього була зупинка сердечної діяльності. Ну, ми оказали серцево-легеневу реанімацію, прокапали, запустили людину, він прийшов в себе. Але він був мертвий, ну, хвилини 2-3 <laughs> він був мертвий. Але потім прийшов до себе, потім я його бачив в госпіталі. Живого, здорового, трохи хромав на ногу. <laughs> Все таки було приємно, що людині спасли життя.
Із випадків, коли вибиралися, був момент, коли розбили наші три автомобіля. І нам прийшлось, да, на нашій білій машинці їхати, кажучи, на ноль, забирати хлопців. Сиділи, пряталися під дронами, тоді тільки, в принципі, узнав, що воно таке, <laughs> як воно робиться. За той день вивезли 16 чоловік.
Привезли повний УАЗик нам поранених, повний. Хлопці еле виїхали, там, ну, довго ви не могли виїхати. І <laughs> ми їх еле, у нас невеличка машина була, ми їх еле розмістили, як прийшлось довозити, як відкрилась кровотеча. У декілька одного сповз турнікет, почалась кровотеча, прийшлось нам зупинятись, затягувати турнікет, ну, таке вести. Але всі довезли, всі остались живі, здорові. Що все-таки дуже гарно, що навчили гарно. <laughs> Що любі маніпуляції перепровірте турнікет, щоб не було кровотечі. Це і воно перейшло у м'язеву пам'ять, і оце виконав. Хоча головою я тоді нічого не соображав, ну, потім стріляли, тут бомбили. Ну, це, але тим не менше, ну, роботу свою виконав. Хлопці <laughs> розповідали, не знаю, якого там калібра міна була, але вона <laughs> зірвалась, ну, буквально, каже, таке враження було, що просто від голови відскочила і зірвалась. І осколки пішли отак, обійшли його, і він, ну, тільки дуже сильна контузія, так він живий, ні одного ушкодження, ну, тілесного ушкодження ні одного. То, що, ну, акабаротравма, це у нього була. Каска витримала, ну, я, ну, думаю, що вона не об каску вдарилася, десь над головою зірвалась, но тим не менш, осколки пішли. Так, ну, мабуть, міна була не досить великого калібру. Поэтому, тим не менш, оце такий теж чудесний був случай.